Ти купив печенюжок?
Заварюй чай.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося у ігровій індустрії за цей час. Sony вирішили додати до другого Helldivers реєстрацію через P S N аккаунти.
Що це? Навіщо? Хто це просив? Я не просив. Ти просила?
І цим самим обернула проти себе всю П К-спільноту цієї гри. Відтепер гра не працює в тих країнах, в яких немає сервісів PlayStation. В нас воно є, хоча деякі користувачі мали проблеми з реєстраціями. А тим часом у Steam оцінки гри впали до майже виключно негативних.
We're just doing our little part to make sure that our products do not aid in harming environments like this one here, where animals live and thrive, and they worked. There's an endangered species right there.
Як на мене, найби був той PlayStation Launcher, якби в ньому були ігри з підписки P S Plus, яку, до речі, Sony продовжують деяким українцям рандомним чином вже кілька років поспіль, за що їм шана і повага.
Дякую, дякую, дякую. Ви просто котики. Муа.
Спостерігаючи весь цей шквал критики, розробники Привида Цушіми також попередили, що для гри в онлайн режим з вас також вимагатимуть аккаунту P S N.
Я навіть не здивований.
Подейкують, що десь на початку червня Lords of the Fallen завітає до бібліотеки Xbox Game Pass.
А якщо це не так?
В інтернетах знову ширяться чутки про новий Tomb Raider, начебто вона матиме відкритий світ, події якого відбуватимуться в Індії.
Брехня.
З'явилися системні вимоги Hellblade два Senua's Saga. Для мінімальних налаштувань вам вистачить Nvidia G T X десять сімдесят або A M D-шну R X п'ять тисяч сімсот. А от щоб викрути все на максимальні налаштування, з вас вже вимагатимуть R T X тридцять вісімдесят від зелених або R X шістдесят вісімсот X T від червоних конкурентів.
Конкурент у нас з'явився.
Ед Бун приїхав у Мексику, потиснув руку косплеєру Сабзіри, потрендів хвилин двадцять, показав тизер озвученого невідомим актором Homelander. Ніякого ігроладу, інтро, аутро та фаталіті.
Мене годували груддю.
Клас. Перед сиріткою хвалитесь.
А ще подразнив новим камео Фери, без Тора. Дати релізу цих персонажів все ще нема.
То чого нема?
G S C опублікували мапу Stalker два з колекційного видання. І якщо це справді мапа світу гри, то виникає купка питань до локацій, що були в попередніх частинах, оскільки вони абсолютно в різних місцях. Хоча все це можна пояснити аномаліями.
Розумно.
Я теж би так зробив на вашому місці.
Sony таки вирішили поступитись великій кількості рев'ю-бомбінгу та відмінити обов'язкову реєстрацію гравців Helldivers два.
Чудово.
Після цього в Стімі знову оцінки користувачів пішли вгору.
Не повторюйте ганебних помилок, маю надію, що всі висновки зробили.
Stalker два увійшов у топ найбажаніших ігор в паровій крамниці дядька Гейба. І це не в українському регіоні, а в цілісінькому світі.
О, нічого собі! Ви бачили?
Lords of the Fallen справді увійде до підписки Game Pass.
Я ж казав.
Це підтвердили всі Games, а крім лордів до підписки надійде ще й Sniper Ghost Warrior Contracts два.
Десь вісім. Добре, чотири. А може, лише дві.
В дочасному доступі, поки тільки на П К, релізнувся Hades два. Згодом гра має стати доступною і на маках, і на консолях. Щоправда, поки ніяких дат розробники не називали.
Все, я, я сказав. Рот на замок, ключик в Йордан.
Нагадаю, що в грі є офіційна українська локалізація.
Це база, це фундамент.
Не тільки Фрогверси роблять ігри про Шерлока.
Оце так несподіванка.
Ось вже десятого травня релізниться V R на The Murder of Sherlock Holmes від іспанської студії C. Holmes Narrative.
Пора грати.
Я вже граю.
Філ Спенсер пообіцяв особисто відвідати трансляцію I G N, яка відбудеться після шоукейсу Xboxів, що в свою чергу запланований на дев'яте червня.
Дозвольте мені. Я одразу зникну, але.
Про PlayStationівський шоукейс також є плітки. Інсайдери стверджують, що він відбудеться раніше, ніж шоу Мікрософтів, приблизно десь колись наступного тижня.
Я не знаю, не впевнений. Але, можливо, точно не скажу.
Nintendo втомились тримати в таємниці, тож просто текстом анонсували, що і справді готуються презентувати Switch два.
У мене є таємниця.
Точної дати початку продажів не назвали, кажуть, що планують встигнути до березня наступного року.
Обіцянка цяцянка.
А ще вони заанонсували Nintendo Direct на наступний місяць. Але презентації нової портативки там не варто чекати.
Цього я не очікував. Проте я очікував неочікування, тож не рахується.
Ком'юніті менеджера Helldivers два, що підбурював фанатів у твіттерах писати гнівні рецензії та робити рефанди гри, аби повпливати на видавництво та відмінити обов'язкову прив'язку гри до P S N, прогнали зі студії.
Біллі, тебе звільнено без вихідної допомоги.
двадцять першого травня сі ді Projekt випустять редактор модів для третього курвака. Тож, напевно, незабаром варто очікувати новий сплеск активності модоробів. Ця штука буде безкоштовна абсолютно для всіх власників оригінальної гри.
Так. Це правда.
Мікрософти раптово закрили низку студій, що підпорядковувались Bethesda.
Все. Це є джерело скандалів, це є джерело якихось неадекватних кроків.
Серед них Alpha Dog, Roundhouse Games, Arkane Austin, творців Prey та Redfall, не плутати з Arkane Lyon, авторів Dishonored та майбутньої гри про Блейда. Ці, на щастя, не постраждали.
Ну, слава Богу, що, що от так от воно вийшло.
А от Tango Gameworks, розробники дуже популярної Hi-Fi Rush та вже культової The Evil Within, закрили. Тож третю частину, в принципі, можна вже й не чекати, враховуючи, що Шінджі Мікамі, що до того теж накивав п'ятами із студії, не бажає повертатися до жанру жахів.
Ні. Ані трохи? Ні.
А якщо ви ще пам'ятаєте обіцянки зафіксити Redfall, то вас офіційно надурили.
То все було брехня?
Переважно.
Більше жодних оновлень ця гра не отримає.
Кінець, фінальні титри.
Камео Мовадо вже доступне для гравців першого Mortal Kombat. Ендрю Вілсон, керманич і ей, похизувався, що вже зіграв новий Battlefield. Ясна річ, сказав, що гра Бімба найкращий Battlefield ever.
Не вірю я цьому типу у твідовому костюмі.
Нарешті джі ес сі прокинулись та запустили піар-машину до виходу другого Сталкеру, хоч і засновано на першій частині. З шістнадцятого травня у всіх кінотеатрах Планета Кіно показуватимуть документалку про створення найпершої гри серії «Тіні Чорнобиля».
Ми були готові до любого сценарію. Або гра провалиться, або вона буде а, дуже успішна.
В крамниці Мікрософтів спалили, коли вийде Hollow Knight Silksong.
Попалили.
Дата там, звісно, дуже цікавезна.
Дуже смішно.
Розробники Hades два відзвітували, що в їх гру грали одночасно понад сто тисяч гравців Стіму.
Великий успіх.
А творці Dead Island два похизувалися, що напродавали вже сім мільйонів копій. Не в останню чергу, на мою особисту думку, і завдяки нещодавному релізу гри в паровій крамниці дядька Гейба.
Так, очевидно.
Крім того всього, розробники заявили, що ще не закінчили з цією грою і в майбутньому буде ще кілька цікавих оновлень.
Нема коли скучати, бо вся робота.
Мікрософти намагались переманити до себе розробників Little Big Planet.
Що би що? Так? Одразу виникає питання.
Це дуже дивне рішення, особливо після новин про закриття кількох власних талановитих студій.
Прекрасний план, неперевершений. І надійний, сука, як швейцарський годинник.
Крім того, Bloomberg стверджує, що вони також планують скоротити купу працівників ZeniMax.
Ти працював тут?
Доки не скоротили.
Джокера із мультиверсу офіційно озвучуватиме легендарний Марк Геміл.
May the fourth be with you. Always.
Бетмена, в свою чергу, встиг ще за життя озвучити не менш легендарний Кевін Конрой.
I am vengeance. I am the night. I am Batman!
Том Гендерсон стверджує, що ігролад Assassin's Creed Red показуватимуть десятого червня на Ubisoft Forward.
Усім хочеться в це вірити. Геніальний хід. Брехня приємніша за правду.
А дванадцятого червня під час Summer Game Fest гру дозволять помацати журналістам. Тому, ймовірно, десь у ті дні варто чекати оглядів або навіть запису геймплею.
Ні. Це неправда.
Ще трохи кумедії від Мікрософтів. Там Мет Буті заявив, що їм треба невеличкі ігри, які б приносили компанії багацько нагород.
Гадаю, це геніально.
І це все на наступний день після закриття Tango Gameworks, що розробляли якраз оце продовження Hi-Fi Rush.
Оце так іронія.
Тим часом звичайні гравці сімдесят шостого Fallout помстились особисто Спенсеру за закриття студії, розбомбивши ядерними бімбами його кемп.
Казали, що ти обраний! Повернеш силу в рівновагу! А ти зрадив усіх нас!
І знову інсайдери зливають про вихід другого Hellblade на п'яту PlayStation.
Я не хочу брехати. І не хочу казати правду.
Halo Infinite неочікувано отримає розширення онлайнового режиму. Буде там ще сімдесят мап та безліч режимів. І це все фрі-ту-плейне.
Ви бачите, треба було лише протриматися. Філ Спенсер послав нам ангела-месника! О, ні, це ж майстер Чіф.
Загін самогубців вбити Лігу справедливості не тільки погано продався, а ще й приніс Ворнерам збитків на двісті мільйонів доларів.
А казав, що людина слова.
Так і є. Я спалю свою половину. Тебе хвилюють тільки гроші.
Інтернетами ширяться чутки, що Sony під час наступного шоукейсу анонсує другу частину Привида Цушіми.
Що ж, побачимо. М?
Так, побачимо.
Поки тим часом Привид Цушіми перший зник із П К-магазинів у тих країнах, в яких не працює P S N.
Zniknął! O kurwa, jaki ja jestem silny!
Подейкують, що Capcom планує випустити ще як мінімум три гри до березня дві тисячі двадцять п'ятого. Так, серед них, напевно, є і Resident Evil.
Я намагаюсь такі речі не афішувати.
Логічно.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.